Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи скінчиться війна у дві тисячі двадцять шостому році, взимку дві тисячі двадцять шостого року. От після Нового року війна скінчиться в Україні, скажіть. На жаль, ще не скінчиться. Ще перешкоди для завершення і буде ще військові дії, сопротивлення. Війна, війна інформації, буде дуже багато інформації про переговори, про що домовились, як домовились, але військові дії далі будуть продовжуватись і багато інформації про те, що є перешкоди для того, щоб ці переговори завершились миром, щоб зупинилась війна, щоб інформація про перешкоди для миру. Так. Чи скінчиться війна навесні двадцять шостого року в Україні? Весною двадцять шостого року припиниться військові дії. Сама весна вийшла. Сім мечів. Предательство, зрада. Відкритий шлях на повільні дії. Ще сутички, які закриють шляхи ворогу і які будуть контролювати ворога. Ну, мир прийде в двадцять шостому році, ось він вийшов. Але карта дьявол – це то, що ми будемо, як дьявол буде іспитувати наші нерви, наші... Світ буде випробування проходити на людяність. Тобто тут вийшла карта зради, що людство повинно стати кращим, чеснішим, і це такий як екзамен, дьявол буде е, намагатися все погане, що в людстві є, в країнах, які нам допомагають, у нас самих. Це буде виноситися на поверхню, і ми будемо пропрацьовувати свої, свою темну сторону, подлость, зрада, нажива, ті, хто заробляють на війні, оце буде пропрацьовувати. І в залежності від цього буде результат. Або завершиться війна, що дуже великі шанси, що мир карта вийшла, що вона завершиться. Ми будемо робити свою справу. Ми будемо вбивати ворога, контролювати ворога, ворогу вже буде.